Волонтери Володимир Власенко та Олена Рофе-Бекетова вантажать у машину книжки, які вже за тиждень передаватимуть військовим. Збирати їх почали кілька днів тому. Ідея проєкту «Військові бібліотеки» з'явилася під час однієї з поїздок на передову, розповідає Володимир Власенко.
Під час одного з візитів до хлопців на ноль мене запросили на каву. І коли ми розпивали каву, помітив, що один хлопець сидить, читає книжечку. Я був дуже здивований і запитав його, чи є якась потреба в якихось книжках. Він сказав, список надав. Потім з іншими хлопцями поспілкувався, вони теж сказали, що у них є така потреба. Перші книжки були, це саме по списку, це «Життя Степана Бандери», а також Ремарк «На Західному фронті без змін». Далі вже пішли заявочки на історію України, більш таку цікаву якусь, і Біблію.
Чоловік розмістив допис у соціальних мережах із хештегом «Військові бібліотеки» і попросив друзів допомогти у пошуках книг для солдатів. Вже за декілька днів до його ініціативи долучилися жителі Харкова та Львова, а також українські видавництва.
Типографія «Скат» і, до речі, благодійна організація, яка співпрацює з цим видавництвом «Світло добра», і видавництво «Віват» харківське, і є попередня домовленість з видавництвом «Старого Лева». До нас звертаються просто і мої знайомі, припустимо, чи знайомі знайомих, які побачили це в Фейсбуці, з пропозицією передати книжки. І це стосується не тільки Харкова. Ну, ось, наприклад, «Народні герої України», мені здається, це дуже важливо і, ну, підтримуюча така література.
Нині в рамках проєкту вдалося зібрати більше ста книжок, каже Рофе Бекетова. Лариса Говина, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.